М'якенький. У мене полуничне. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас пиріг з варенням, або ще на його кажуть бідний студент. Він дуже економний і я думаю, що у всіх знайдуться потрібні інгредієнти. Дуже-дуже простий у приготуванні. Для цього нам потрібно 1 стакан варення, 1 стакан муки з гіркою, 2 яйця, пів стакана цукру, ванільний цукор і олія. Беремо миску, виливаємо наше варення. У мене полуничне, у кого яке є, можете також використовувати. Я вже його пекла із абрикосовим варенням, і з малиновим, і також смачно виходить. От ми вилили наше варення, і у наше варення додаємо 1 чайну ложку соди. Сода погаситься у варенні і буде така пишна пінка, як виходить. Зразу яка піна. Так, перемішали, ставимо в сторону. Тепер беремо 2 яйця, в окрему миску вбиваємо і додаємо цукор. За бажанням ванільний цукор і збиваємо. Збили ми наші яйця з цукром і додаємо їх до нашого варення. Перемішуємо, додаємо приблизно 100 мл олії. Дивитеся на око, можна навіть трішки менше. Помішали і додаємо муку. Вимішуємо гарненько. От я вимісила, помішала гарно, і таке в нас тісто виходить. І не рідке, і не густе.
Тепер поміщаємо наше тісто у форму. Я застелила його пергаментною бумагою і змастила олією. Виливаємо тісто в форму. Все готово. Тепер ставимо його в розігріту духовку на 180 градусів, приблизно десь на 40 хвилин. Пиріг у нас підросте, зарум'яниться, і провіряйте його зубочисткою чи там шпажкою. Все, ждемо результат. От наш пиріг і спікся. Дивіться, протикуємо зубочисткою, вона сухенька, значить він готовий. Пікся він у мене 50 хвилин, я дивилася, він підріс, такий гарненький, пишненький став. Дивіться, яка краса. Дивіться, він підріс, який гарний. Можете змастити, от як я взяла, тут у мене є нутелла, розтопила її, можна зверху полити. Або просто присипати цукровою пудрою. Прекрасний варіант до чаю або кави. Дивіться, я його вже прикрасила, який він вийшов. Смакота. М'якенький. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і прості рецепти. Смачного!